Всім привіт! У теплиці в мене ростуть огірки у відрах без дна, і дуже це мені подобається. Мені завжди було цікаво, оця рослина у пакеті росте. Коріння лише в пакеті чи пішло в землю. Зараз я роздеру і подивлюся. Ціле літо ходила і мріяла подивитися, як там почувається коріння. Чи у пакеті і земля волога, бо я щодня поливаю, буває і два рази. В цьому пакеті саме мертус росте, найсильніша рослина. Здавалось би, можна їх і далі залишити. Але тоді я назбираю забагато хвороб. Я колись обробила, але воно не дало результату. А шкідники всі залишилися, зараз винесу їх, бо на той рік, мабуть, тут же буду і висаджувати. Земля волога. Треба копати лопатою. Не так це легко, як думалося. Думала, прийду, погребуся, воно все видно. Є велике коріння, яке пішло в землю. Ось рівень землі. Глибше воно росте. Мертус висаджую третій рік. В цьому році дуже популярний огірок Арктика. Я купила, спробувала і не шкодую. Швидко розпочинає плодоносить. На той рік теж буду його купувати. І мертус також. Тут навіть ще ось огірки, які є. Такий мертус великий. Але так, щоб воно там до морозів не буде родити, я провіряла. Цікаво закрутилося в пакеті. Деяке коріння пішло в землю, але основне воно так легко піднялося. Все основне коріння було у відрі, у пакеті. Основне коріння було в пакеті. Декілька корінців пішло в землю великих. Ось скільки коріння. І тримається за землю. Хочеться і в відрі подивитися, але ось одріжу і в відрі подивимося. Це відро. Відро упхала у землю. Все коріння лише у відрі.
Так що треба поливати. Огірок жив за рахунок відра. Переверну іще одне. Так само відро. Що ми маємо? Коріння нема під відром. Он, дійшло до землі воно. Я думала, воно піде в землю. Ось таке коріння було і закінчилося біля дна. Огірок має коріння рівно для відра. Оцей, що росте на землі, він взагалі мені дуже мало огірків дав. Більше я не буду на землі в теплиці висаджувати. Зараз викопаю, подивлюся, де скільки в нього коріння. Коріння світле, але врожаю не було. Хтось двохвідерна виварка. Був огірок, уже немає. Без дна. Маленькі корінці виглядають. Коріння трішки доходило до землі з великої каструлі. Для себе я взяла, що чим більша каструля чи відро більше, тим більший врожай і легше доглядати. І йому тут краще, бачите, було. Ну, зараз уже щось загинув. Гарне коріння і багато. Треба за літо назбирати отаких великих без дна каструль. Врожайні у великому. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Тепер про огірки я майже все знаю. 24 червня. Збираю огірки. Мені, мов у мене їх ніколи стільки не було. Куди не глянь, і огірок. Це Арктика. І тут вони є. Листя нездорове, але ми листя не їмо, ми їмо огірочки. І дуже багато.